Люди, всіх вітаю! Сьогодні зроблю невеличкий огляд нашої рослини огірка і, можна сказати, в режимі онлайн покажу вам, як виглядають певні проблеми із нехваткою елементів харчування. Тому що рослина на листочках, на верхівках точку добре дає нам знати, що от мені там не вистачає того і того елементу. І також розповім, якими добривами будемо прибирати цей дефіцит. Ось так виглядають наші рослини на кінець квітня. Практично висота побільше метру, біля буржуйки, як завжди, трішки вище, на початку теплиць трошки менше. Головна, звичайно, проблема, з якою ми зіштовхуємо, що в цьому році не дуже погода нас балує, немає світла, як бачите, у нас зараз ще день, а спанбонди завішені, щоб уберігати тепло, яке йде від нашої буржуйки. Для огірка це взагалі критична проблема, мало світла і починається у нас багато проблем. Такий він більш ніжний в цьому відношенні, чим томати. Так, ну і давайте ж ближченько, як виглядає саме рослина, з якими проблемами ми будемо розбиратися. Перш за все, дивимося на точку росту. В моєму випадку я бачу, що тут є у нас нехватка кальцію. Ну і взагалі треба брати, що краще, щоб кілька днів у нас побуло сонечко, він би оживився, було б веселіше, проходив би більш активно фотосинтез і багато проблем у нас би і так уходили. Але бачите, ось, ну, немає нормального росту, немає листочків, тут ось таке все завішено огірками, це явна нестача кальцію. Дивимось той самий листок. Також щось воно тут вже схоже або на нестачу магнію, або на нестачу заліза. Тобто починає воно трішки хлорозити. Ну, сонечка вже днів 5 по суті немає, то, звичайно, воно грає свою роль. Також, бачите, тут є ось вже в нас невеличка така кайомочка. Це в нас іде діло до нехватки калію. Нехватка калію від того, що він у нас дуже і дуже вже зарядився плодами, а рослина ще мала і не може себе повністю обезпечувати. Тим паче, що немає сонечка. По суті, картина така кругом, що він уже зарядився огірком і потрібно зараз йому допомогти харчуванням, тому що треба, щоб рослина відчувала, що при кореневій зоні є там достатньо харчування. Якщо цього не буде, то він почне дуже швиденько ці огірочки у нас кидати. Тим паче, ми тут в цьому парнику опалюємо. Якщо ще буде десь якесь похолодання чи перестанемо топити, то взагалі він це все діло скине вмиг. І по суті така картина майже на кожному огірку, що він заклався плодами, але малувато в нього сил, щоб їх витягувати. Нема сонця, можливо, є проблеми з живленням, тому що активно у нас ідуть дощі, лишній раз стараємось його не поливати. А нема сонця, то він не випиває ту воду, не бере ті добрива, що є в нас в земельці. Тому потрібно йому допомагати. Допомагати, звичайно ж, будемо добривами, тому що я називаю такий стан рослини, що вона просіла. Тобто їй не вистачає елементів живлення.
І потрібно дати стартовий ривочок комплексним добривом, щоб воно у нас почало все рости і прибрати ось ці дефіцити, такі як калій. Ну і над кальцієм також ми попрацюємо. І так, добриво, яким буду користуватися в цій ситуації, є у нас буде комплексне добриво, яке баланс, це у нас 3,18. Можна також і 3,20 майстер, але в цьому році майстер у мене вже закінчився, буду від нього відмовлятися, тому що є також дуже хороше добриво Кристалон, це яровське, тим паче кальцинітом, магнієм я ними цієї фірми користуюся. Нічим вони не поступаються, там невелике відсоткове співвідношення між ними, але по ціні вони приємніші. Тим паче знайшов доволі хорошу компанію, яка є офіційним дистриб'ютором, і нормальні в них ціни і, звичайно, що якість. Добриво 3,18, ось дивіться його склад. І також посилання на цю компанію, також залишу його в першому коментарі і в описі під відео можете на промі чи в інстаграмі знайти їхню сторіночку в інстаграмі. Також за ними слідкую вже давненько, тому що там в них хороші агрономи дають доволі гарні підсказки по харчуванню, і також там є багато таких готових схем харчування. По редисці було, по полуниці також є, і вони там дають свої підсказки, і, звичайно, можна також до них телефонувати, там, коротше, вам допоможуть, якщо потрібно. Вони являються представниками компанії Terra, і також ось така є цікавенька табличка, якщо будете колись користуватися даними добривами, хай буде. Що я буду брати для огірків? Дозування буде в мене 20 грамів на 10 літрів води і по пів літри під кожну рослинку. Це в нас добриво вважається, що вони йдуть не на першому, а вже на другому етапі, тому що перше ми качаємо корінь такими добривами приблизно як 13-40-13, де в нас була саме більша частина фосфору. Потім йде це 3 двадцятки якраз для нарощування вегетативної маси. Так як у нас йде по рівних формулах, то воно рівномірно розвиває нашу рослину, тому що, ну, я ж кажу, рослинки в мене, я бачу, що просіли. Тим паче стараємось їх не поливати, ну, тому що дощі. Дощі через день лупашать, коротше, капець. Не способствує нам погода, давненько вони вже у нас висаджені, рослина підростає, але видно, що воно таке, ну, знаєте, не вистачає йому сили. Пивко для ривка, хай буде так. Тому будемо цим добривом йому допомагати. Використовувати такі добрива, ну, як завіряє виробник, там потрібно з кожним поливом невеличкими дозами. Я даю десь раз у 10 днів, не частіше, ось саме таким дозуванням, як я вам кажу, 20 грамів на 10 літрів води і по пів літри на рослину. Це допоможе нам, якщо сьогодні зробимо підживку, через кілька днів, звичайно, воно покращає. Ось дивіться, точку росту, яку ми там бачили, це також ще Не дуже гарна точка росту, але по-нормальному потрібно, щоб оце вона була ось така закручена, оці листки були більші, а ця макушка з огірочками, воно сиділо десь там нижченько. Це було б нормальна рослина, так повинна виглядати. Огірки вже тут, звичайно, є й більші. Вчора просто робили зелені операції, підсапували, підкручували, то позривали більші, тому що немає погоди, ослаблений кущ. Позривали, вкинули в салат, хай воно буде рівномірніше, щоб он такі, як он там пропущений, огірки великі не томили нашу рослину, тому що йому в даний момент без сонця і так складно. За допомогою даного добрива ми позбуваємось багатьох проблем. Даємо азот, даємо фосфор і калій. Калій нам потрібен, і також те, що він відрізняється від 3 двадцяток, тому що тут є магній. Магній також нам потрібен, тому що це зелений лист і сірка. Якщо прохолодна почва, то сірка допомагає нам усвоювати фосфор і інші елементи харчування. З добривом цим це зрозуміло, але є ще питання до кальція. Кальцій також для огірка та й для помідора критично необхідний, тому що це наші точки росту. Точки росту на кінчиках коріння і точки росту саме ось у цих верхушках. Дивіться, тут де холодніше, то ще гірше вона виглядає. Воно буде спонукати нашу рослину підростати, розвиватися, коротше, вверх, щоб воно змогло зрушити. Також є добриво Яра Ліва, здається, кальциніт цієї самої фірми Яровської. Ну, я ним користуюсь прям вже років 5, довольний, тому що воно дуже гарно водорозтвориме, і ці добрива там взагалі питань немає. Ні каплі не забиває швидко, буквально за півхвилини воно все розтворюється. Потрібно давати його або по листу, можна, щоб оце зрушити, 20 грамів на 10 літрів, і, звичайно ж, давати його в корінь. Можна раз дати, як я кажу, це 3 вісімнадцятки, 20 грам на 10 літрів води. Інший полив дати, допустимо, грамів 10 кальцієвої селітри. Ну, можна, звичайно, і 20 дати, хай буде. Азот для огірка ніколи лишнім не буває. Або можна сумістити, допустимо, дати 15 грамів 3 вісімнадцяток і додати туди 5 грамів кальцієвої селітри, щоб одночасно закривати всі наші питання. Стосовно де придбати, посилання я залишаю. У них прям вся лінійка цих добрив є, і також там буде по фасуваннях. Ідуть вони у мішках по 25 кг і по 3 кг. Ось так виглядає 3 кг. 3 кг мінус кілограм, бо я вже використовував це добриво.
Якщо немає змоги, звичайно, використовувати ось такі професійні мінеральні добрива, то, звичайно, ніхто не відміняє курник, настой зеленої трави, настій древесної золи, але самі маєте розуміти, що це, тут готове добриво. Ми побачили проблему і внесли це добриво. А які у вас там відсоткові співвідношення елементів, тут уже як повезе. Тим паче, настій зеленої трави багато азоту. Азоту, звичайно, також огіркам потрібен постійно, тому що вони постійно ростуть, постійно наростають нові плоди, потрібен. Але самим азотом, рослина загнеться від самого азоту. І тим паче, якщо хтось скаже, що ці зелені бродилки і коров'яки, настоянки, там все чітко, будеш поливати, заливати, все нормально, також воно покаже, якщо цим дуже увлікатися, також воно там буде накопичуватися нітрати і тому подібне. Тому заливати рослини цим не треба і казати всім, що в мене все безпечно, битися в груди, тому що також воно, якщо через міру, то не здраво. Надіюсь, для когось це відео виявиться корисним. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей, а я піду бадьожити огірочки.